Привіт! Після всіх переносів, відмін серіалів та замін серед творців, Дім Дракона сприймався не інакше як якийсь байстрюк. Та, як виявилося, байстрюк цей королівської крові. Але все по порядку. Сетінг. Події серіалу розгортаються у світі льоду та полум'я, створеному Джорджем Мартіном. Загалом це середньовіччя з деякими фентезійними елементами, зокрема драконами, старшими расами та білими ходаками. Ну і пори року там нестабільні. Зима, наприклад, може тривати десятиліттями чи навіть століттями. Та зі всього переліченого в домі дракона є тільки дракони. Відносно «Гри престолів» це приквел, який показує події, що відбувалися за двісті років до основної саги. Сценарій та сюжет крутяться навколо наслідування залізного трону та сімейних справ таргарієнів, що той трон займають. А сімейка ця, як пам'ятаємо, дещо особлива, тому різноманітні збочення, зради, інцести та інші сімейні справи, які так полюбилися нам в «Грі престолів», тут є, причому в великій кількості. Щоправда, через це іноді відчувається легесенький присмак турецьких серіалів. Цьому, певно, сприяють мирні часи, бо жодної війни за Візеріса Першого не було. Персонажі тут здебільшого хороші, до братів Ланністерів з точки зору їх розвитку та розкриття не дотягують, але є ніби як добрі та справедливі люди, що виявляються тими ще покидьками, а є покидьки, які тим не менш мають певну честь та гідність. Є навіть один темношкірий ел ге бе те-добряк, за якого під час перегляду можна переживати, але в основному тутешні персонажі нагадують клубок змій, що крутяться навколо трону. Та задатки хороші, тому ж Джейме знадобилося кілька сезонів, щоб повністю розкритися. Історія доволі цікава, а діалоги написані насправді майстерно, без зайвого пафосу. А між іншим, над Домом дракона працювало аж шість сценаристів, та якихось косяків та нестиковок помітно не було, що рідкість такою-то зграєю. Постановка. Знято все на високому рівні, за діалогами цікаво спостерігати, всі нечисельні битви поставлені добре, навіть дитяча бійка виглядає в рази краще, ніж битви в перстнях влади. Найсильнішою сценою всього серіалу взагалі є шлях старого короля до трону. Він довгий, складний, можна сказати, затягнутий, але пробирає до кісток. І цей ефект досягається завдяки правильним ракурсам, руху камери та підбору фонової музики. Так може зробити далеко не кожен, тому режисура на доволі високому рівні. Акторська робота. Кастинговий відділ попрацював на славу. Видно, що акторів набирали не за квотами, а за їх здібностями та типажем. І навіть дім Веларіонів, який багато кому не сподобався під час трейлеру, підібраний цілком гарно та обґрунтовано.
Старайтеся й далі, сір Лейнор.
Рано чи пізно дитина буде схожа на вас.
До акторів питань немає, всі на своєму місці і відіграли десь в діапазоні між добре і дуже добре. Заміни на таймскіпах, а серіал охоплює часовий діапазон приблизно в двадцять років, дібрані вдало. Без гугла так і не міг визначити, чи то різні актори, чи геніальні гримери. Та, як виявилося, і те, і інше. Окремо хочеться виділити Патріка Консідайна, відомого за роллю в стрічці «Смерть Сталіна», який ідеально виконав роль короля. І яким же було моє здивування, коли виявилося, що актор має синдром Аспергера. Як бачите, клопітка робота над собою робить дива і великий респект тим людям, які на власному прикладі це доводять. Технічні аспекти. Декорації лишилися в спадок від «Гри престолів», і вони, як і раніше, радують око та дуже багаті на різноманітні деталі. Костюми та броня теж на найвищому рівні, у всьому є індивідуальність, не видно гумових лат та штампованих китайським заводом тунік. Клопітку ручну роботу відразу видно. Кожна серія «Дому дракона» коштувала близько двадцяти мільйонів, що на секунду в три рази менше, ніж в «Персні влади». Але при цьому серіал виглядає значно якісніше та дорожче. В чому велика заслуга в тому числі і гримерів, які фантастично впоралися зі старюванням персонажів. Щоправда, деякі герої другого плану ніби десь перстень влади знайшли і за двадцять років майже не постаріли. А от з графікою все не так однозначно. В перших серіях дракони були якимись мильними потворами, явний крок назад в порівнянні з «Грою престолів». А от ближче до фіналу виглядають вже цілком пристойно. Чи то фанатська критика змусила творців допрацювати, чи просто часу до виходу перших серій не вистачило, ми вже певно не дізнаємося. Але в цілому враження змазане, тож плюс за графіку поставити не можу. Музика. А от за що однозначний плюс, так це за музику. Рамін Джаваді, як і раніше, на своєму місці. Головну тему заставки лишили незмінною, а от решта музики нова. Відносно «Гри престолів» вона спокійніша, з'явилися нові мотиви, але при цьому саундтрек не виділяється, а доповнює картину. Переклад. Є чотири варіанти української озвучки. Переслухав всі, і, як на мене, найкраще впоралася цікава ідея. Хоча не без косяків, місцями все-таки зустрічалися невдалі акценти, втрачені підтексти та навіть не дуже вдалий добір голосів. Оцінка серіалу. Тож перший сезон «Дому дракона» вдався на славу. Він розширяє лор та навіть дає додаткових символічних значень фіналу «Гри престолів». Але давайте спробуємо відповісти на головне питання: чи краще він за «Гру престолів»?
І знаєте, якщо порівнювати з останніми сезонами, то певно все-таки кращий. Але от до якості перших сезонів все-таки не дотягує. Там і складніша структура сценарію, і Тіріон тащить харизмою та гумором з першої серії, ну і, звичайно, значно більше локацій та сюжетних ліній. В цілому «Дім дракона» хоч і доволі медитативний, серйозний, екшен починається тільки в десятій серії, але однаково дуже якісний та, звичайно, вартий уваги. І хоча комусь він може здатися нудним, для ознайомлення однаково рекомендую. Ця дика концентрація політоти – це взагалі чисто українська тема. Мої очікування «Дім дракона» не підвів, а навіть дещо перевершив. Чекаємо на другий сезон. Пишіть, як вам серіал, якщо ви його звичайно дивилися, та чи плануєте дивитися, якщо з якихось причин відклали перегляд. А також не забувайте оцінювати відео та підписуватися на канал. Ваша активність дуже допомагає в поширенні українського контенту. А з вами був Драк, всім удачі, бувайте!